Доброго ранку, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Ось і прийшов час нам прощатися із зимонькою зимою. Тож давайте згадаємо, яка вона прекрасна пора року та що було цікавого цією зимою. Давайте з вами заспіваємо гарну пісеньку про зиму.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала, одягнула шапочки зверху на ялинки, і сніжком присипала ягідки калинки, і сніжком присипала ягідки калинки. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Наша добра зимонька в лісі побувала, і сніжком біленького скрізь понамітала, намела високо білий сніг легенький, щоб могли ховатися зайчики маленькі, щоб могли ховатися зайчики маленькі. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела. Ой, зима, ой, зима, наша зимонька зима, у таночку закружляла, всюди снігу намела.
А зараз пропоную вам затанцювати веселу зимову руханку. Тож приготуйтеся, дивіться уважно відео та повторюйте рухи.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки Не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! Як же гарно нам взимку грати! Будемо чекати її наступного разу ще. До зустрічі!